Ще раз доброго дня. Мені дуже приємно, що ви сьогодні зголосилися прийти. І що я дуже сподіваюся, що багатьом з вас буде цікаво прийти, можливо, завтра і навіть післязавтра, тому що це обговорення, воно є триєдиним. Сьогодні я хотіла показати наші оцінки, наше бачення, наш аналіз наслідків угоди для бізнесу, але так само важливим є наслідків для споживача і для ринку праці, для питань соціальної політики і для держави, тому що питання реформування, питання, як буде змінюватися державна політика, як змінюватися державна допомога, державні закупівлі тощо, теж надзвичайно важливі. І без розуміння всіх трьох аспектів досить складно уявити собі угоду в цілому. Водночас говорити одночасно про все неможливо. Навіть сьогодні боюся, що нам всім не вистачить часу обговорити всі аспекти навіть для бізнесу, тому це будемо розглядати це як початок, можливо, цікавих подальших дебатів на заходах, які вже оголошував Дмитро, або на інших заходах, які, я сподіваюся, ми зможемо організувати. Ігор Валентинович вже сказав, що угода – це надзвичайно складний документ. Єдине, що я хотіла сказати, що там так понад 2000 сторінок, і тому викладати її всю я не буду. У вас є диски, на яких записаний наш короткий огляд цієї угоди з оцінками для всіх трьох цільових груп. Це попередні матеріали. Я дуже сподіваюся, що за результатами нашої дискусії ми зможемо їх розширити, доповнити і випустити документ, звіт, який буде цікавий всім. Коли ми говоримо про економічні наслідки угоди про асоціацію, донедавна зазвичай або йшли такі більш загальні дискусії, або друге, це були розрахунки на основі різних моделей. Наш інститут, зокрема, проводив це розрахунки на основі моделі прикладної моделі загальної рівноваги, які показували в цілому позитивний ефект змін. Але ж очевидно, що величезним компонентом угоди є регуляторні зміни, регуляторна апроксимація, і складно оцінити все це кількісно. Тому сьогодні я буду говорити скоріш не про цифри зміни ВВП чи добробуту, а про виклики і наслідки для певних галузей або для бізнесу в цілому. Треба зазначити, що домовленості угоди умовно можна поділити на дві групи. Це, з одного боку, горизонтальні питання, тобто питання, де змінюється середовище в цілому, і важко сказати, яка з галузей скористається цим більше, яка з галузей скористається цим менше. А також є частина домовленостей, які важливі безпосередньо для секторів. І я спробувала побудувати свою презентацію, щоб окремо розглянути і горизонтальні, і вертикальні питання.
Хочу зазначити, що угода є природнім продовженням вже існуючих реформ, тобто її не можна розглядати як відірваний від попереднього процесу зміни економіки країни документ. Багато з тих реформ, які передбачені, завершення яких передбачено в угоді, вони вже імплементуються або вони задекларовані. І тому, в принципі, ця угода – це просто додатковий поштовх України завершити реформу, і з іншого боку, це можливість скористатися краще, повніше скористатися результатами цих реформ. Якщо говорити про галузеві впливи, перед тим як перейду безпосередньо на окремі сектори, які домовленості важливі для от саме галузевих впливів? Це, звичайно ж, зміни ввізних мит, це, звичайно ж, застосування тарифних квот. Хочу підкреслити, що не всі спеціалісти в економіці, дуже важливо, що тарифна квота, вона принципово відрізняється від стандартних кількісних обмежень. Ми всі звикли, що квота – це погано, це кількісне обмеження, але в даному випадку тарифна квота – це фактично додаткова преференція. Тобто в рамках тарифної квоти, в рамках певного обсягу, про яке домовились сторони, впроваджується режим вільної торгівлі, а вже поза межами, тобто не нульові мита, поза межами квоти мита залишаються на попередньому рівні або вони знижуються, але не настільки. Це, звичайно, не так добре, як режим вільної торгівлі. З іншого боку, це зберігає можливість захистити певні чутливі сектори для країн, що домовилися про введення тарифних квот, і водночас створює можливості для виходу виробників на ринок для зручнішого, більш конкурентного старту, щоб завоювати споживача, тоді легше вже і навіть з урахуванням ввізних мит продавати на цьому ринку. Також домовленості стосуються експортних мит, експортних субсидій, двосторонніх захисних заходів. Хоча фактично це заходи двосторонні, це тому що вони між Україною та ЄС, але це заходи, які дозволяють Україні захистити свої окремі ринки, окремі бізнеси. Це те, від чого виграє саме безпосередньо бізнес, який захищають, від чого можуть програвати інші сектори економіки, а також споживачі. Ми трішки про це поговоримо сьогодні і значно більше будемо говорити про це завтра. Також галузеві впливи мають фактично багато домовленостей про технічні бар'єри в торгівлі і санітарно-фітосанітарні заходи і окремі галузеві домовленості про співпрацю. Тепер переходимо, мабуть, до трішки найцікавішого, це до окремих секторів. Я, звичайно, не могла сьогодні говорити про всі сектори економіки, тому я вибрала кілька таких найпоказовіших або найбільших, або найцікавіших.
Сільське господарство. Що дає угода про асоціацію сільському господарству? Це сектор, який, ну, дуже активно, представники якого дуже активно брали участь в обговоренні, які спочатку дуже сильно пручалися, потім, принаймні, деякі бізнес-асоціації сказали, що для сільського господарства ця угода буде надзвичайно вигідною, і вони вважають, що уряд зробив все можливе, можливо, трішки навіть неможливо для того, щоб досягти цих домовленостей. За оцінками інституту, зробленими за допомогою прикладної моделі загальної рівноваги, сектор сільського господарства буде в чистому виграші. Але ми повторимо ці розрахунки зараз, коли ми вже нарешті отримали тарифи ввізні мита. Але поки що ми хочемо сказати, що перевагами цієї угоди для сільського господарства буде встановлення нульових ввізних мит при експорті України в ЄС для приблизно 80% тарифних ліній, яке стосується сільського господарства, тобто переважної більшості товарів, запровадження тарифних квот з нульовою ввізною ставкою для найбільш чутливих для ЄС товарів, які важливі для України, це і торгівля м'ясомолочною продукцією, це і зернові культури, це скасування експортних субсидій на сільськогосподарські товари при ввезенні їх і продажу на територію України. Тобто це покращує можливість України конкурувати з Європейським Союзом на внутрішньому ринку, тобто усувається нечесна конкуренція. Це скасування експортного мита. Це не дуже добре, наприклад, на насіння олійних культур. Це не дуже добре для виробників олії, тому що вони втрачають. Але з іншого боку, це вигідно для сільськогосподарських виробників, які вирощують насіння соняшники, які вирощують льони, які вирощують ріпак і хочуть експортувати це насіння. І це гармонізація з санітарними і фітосанітарними стандартами Європейського Союзу, можливе створення механізму визначення еквівалентності. Це дозволятиме українським товарам значно легше потрапляти на європейський ринок, тому що ми всі чудово знаємо, що в сучасному світі заборони – це не ввізні мита. Головним бар'єром є нетарифні обмеження, і це для промислової продукції переважно технічні бар'єри, для харчової продукції це в першу чергу санітарно-фітосанітарні заходи. І це ширші можливості для обміну досвідом, технологіями в розділі про галузеву співпрацю угоди є окрема частина, присвячена співпраці в сфері сільського господарства і розвитку сільських територій. Водночас очевидно, що сільське господарство зустрінеться не тільки з перевагами і з викликами. Очевидно, що для сільського господарства це буде підвищення конкуренції на внутрішньому ринку, хоча поступове. Для сільського господарства перехідний період на зниження ввізних мит триватиме фактично 10 років. Середня ставка знизиться з 6,5% до 2%, це не враховуючи тарифні квоти. Україна теж запровадила кілька тарифних квот на м'ясо, на цукор. І також це витрати на перехід і головне дотримання стандартів Європейського Союзу. Хоча хочу сказати, що останні обговорення цього з бізнесом показують, що багато підприємств, зокрема великих, вже зараз переходять на ці стандарти або вже зараз використовуються. Ми всі знаємо про те, що приїжджають інспекції, європейські інспектори перевіряють певні підприємства, які хочуть експортувати, наприклад, м'ясомолочну продукцію, окремі види на ринок ЄС. Наприклад, одне з нещодавніх – це те, що птахівництво, виробництво м'яса птиці отримало можливість виходу на ринок ЄС. Але, тим не менш, це от саме дотримання стандартів створює певні виклики, тому що це одна з найдорожчих, мабуть, компонентів дотримання угоди, і це може бути виклик для, в першу чергу, малого бізнесу. Харчова промисловість дуже споріднена, дуже близька. Знов-таки ми маємо те ж саме зниження ввізних мит дуже суттєве на багато товарів, нульові ввізні мита в Європейському Союзі одразу після вступу. До речі, зазначу, що Європейський Союз вводить нульові мита одразу, як тільки набуває чинності угода. Тоді як Україна для багатьох товарів має перехідні періоди 2, 5, 7 до 10 років. Для харчової промисловості важливим буде створення тарифних квот з нульовою ставкою всередині квоти для експорту такої продукції, як цукор, цукровий сироп, соки, крохмаль, деякі інші товари. Знов-таки ми говоримо про гармонізацію стандартів і застосування визнання механізму еквівалентності. І говоримо про те, що хоча експортні мита будуть знижені поступово протягом 10 років, харчова промисловість фактично протягом 15 років отримає можливість захиститися, тому що вводяться спеціальні додатковий збір в ситуації, коли перевищується певний граничний обсяг, він може бути введений. Таким чином, фактично в тих секторах, тих галузях, де є певні чутливі аспекти застосування угоди про асоціацію, передбачені компенсаційні механізми або механізми, які настільки довго продовжують введення механізмів угоди, що це дозволяє, ну, принаймні будь-якому адекватному бізнесу спрогнозувати і підготуватися до змін, тому що очевидно, що статуса кво і незмінної економічної ситуації не буває ніколи, а коли ви попереджені, ви вже захищені. Виклики угоди, відповідно, знов-таки зростання конкуренції, тому що Україна зобов'язалась десь втричі, 2,5 рази знизити ввізне мито, але хочу зазначити, що не всі товари будуть мати нульову ставку, тобто забезпечується захист певних товарних груп, які є чутливими для України. Це, звичайно, витрати на перехід на дотримання стандартів. Як я казала, особливо після перехідного періоду, це зростання цін на сировину, наприклад, внаслідок скасування експортних мит на насіння олійних культур. Це може бути важливо для виробників, в першу чергу, соняшникової олії. А також важливим викликом буде реалізація зобов'язань України щодо географічних зазначень. Але там є знов-таки угода дуже збалансована, як на мою думку, тому що ребрендінг, який буде вимагатися через те, що будуть більш захищені європейські географічні зазначення, буде тривати 10 років. Європа пообіцяла допомогти цим виробникам вийти на європейський ринок на нових назвах, що, в принципі, майже унікальна домовленість, тому що допомагати конкуренту вийти на свій ринок – це трішки дивне зобов'язання. Легка промисловість. Легка промисловість, за розрахунками, одна з тих секторів, який дуже сильно виграє, тому що європейський ринок досить привабливий, Україна зараз з ним працює, Європа одразу скасовує ввізні мита. Водночас Україна теж скасовує навзаєм ввізні мита на цю продукцію, так що на внутрішньому ринку конкуренція покращиться, що буде добре для споживачів, буде викликом для бізнесу. На 5 років угода передбачає запровадження спеціального механізму вхідних цін на вживаний одяг. Це робиться офіційно задля захисту виробництва легкої промисловості, хоча я поставила знак питання, це результати аналізу інституту. Ми аналізували ринок вживаного одягу. З нашої точки зору, найбільшими конкурентами української легкої промисловості є невживаний одяг, тому що дуже специфічна категорія населення споживає цей продукт. Найбільша конкуренція української промисловості складають або імпорт дешевих товарів з Азії, в першу чергу з Китаю, або контрабанда. Тобто питання захисту кордону стоїть більше, ніж питання дешевого вживаного одягу. Але, можливо, ви зі мною посперечаєтесь, буде дуже цікаво. Я б дуже хотіла взагалі, щоб у нас була дискусія, а не ми слухали просто оцінки інституту. А так не чутно тоді. А так чутно мене? А да, в кінці залу теж чутно? Я перепрошую. Ну і як і в випадку харчової промисловості, у нас виробництво виробів зі шкіри може пострадати в першу чергу через 15 років, коли закінчаться перехідні періоди, через скасування експортних мит. Водночас ми протягом 15 років можливість застосування компенсаційних механізмів, що знов-таки значною мірою усуває цей ризик. Металургія – це сектор, який, не виграє так багато від угоди, як він виграв від вступу України до Світової організації торгівлі. Вплив буде майже нейтральним. Знов-таки виклики, пов'язані з скасуванням експортних мит, будуть компенсуватися, буде можливість їх компенсувати за рахунок застосування додаткового збору, плюс можливість співпраці, знов-таки є спеціальна глава про співпрацю в гірничо-металургійному комплексі між Україною та ЄС, обмін інформацією, знаннями, досвідом, що може бути корисно. Хімічна промисловість, теж, на відміну від кількох попередніх галузей, небагато змін. Ключова – це і Європа і Україна відкривають свій ринок значною мірою, але і зараз до цього тарифи були невисокі, тому зміна не різка. І очікування того, що гармонізація стандартів технічного регулювання сприятиме торгівлі, хоча може викликати певні витрати на пристосування. Машинобудування. Один з секторів, який, мабуть, найбільш дебатований і де можливі короткострокові втрати. Незважаючи на існування суттєвих компенсаційних механізмів, водночас зростання імпорту товарів машинобудування, особливо капітальних товарів які використовуються для інвестицій, капітальних товарів, воно буде дуже важливим для розвитку інших секторів економіки. Тобто проблема виживання і підвищення конкуренції цього сектору – це на одній чаші терезів, на іншій – це питання дешевих інвестицій. І аналіз інституту показує, що вже й зараз фактично всі капітальні витрати, інвестиційні витрати, пов'язані з закупівлею машин та обладнання, вони закриваються за рахунок імпорту. Частка українських машин в інвестиційних витратах підприємств є надзвичайно низькою. І для тих підприємств зниження ввізних мит на імпортні товари машини з Європейського Союзу може бути дуже вигідним. Цей сектор, який може значною мірою виграти в довгостроковій, середньостроковій перспективі за рахунок гармонізації технічних бар'єрів торгівлі. Тому що більшість секторів, де передбачається повна гармонізація і де створюється фактично майже спільний ринок з ЄС, це в машинобудуванні. Близько понад 20 окремих видів продукції, окремих сфер, де очікується підписання угод ACA і створення такого спільного ринку. Але це очевидно, що це не питання ні року, ні двох, хоча процес вже почався. У нас в залі сидить експерт з технічного регулювання, сподіваюся, що він скаже більше, але Україна зробила вже багато, і технічні регламенти прийняті, вони прийняті на основі відповідних директив Європейського Союзу, відповідних регламентів, і зараз триває робота по повній гармонізації і створенню спільного якби регулювання. І фактично технічне регулювання, на відміну від санітарних фітосанітарних заходів, Україна в сфері технічного регулювання зобов'язалася не тільки гармонізувати з відповідними директивами ЄС, але й підтримувати цей рівень гармонізації, тобто утримуватись від змін національного законодавства там, де це буде не сприяти подальшому наближенню до acquis Європейського Союзу, і забезпечувати цей рівень гармонізації. Тобто це та одна з небагатьох сфер, де ми маємо досягнути дуже великого рівня узагальнення. Це буде вимагати певних витрат. Це може означати, що деякі товари може зростуть ціні, може і ні, але з іншого боку це забезпечить значно вищий рівень безпеки товарів.
І ще важливо, що саме в машинобудування, а власне в автомобілебудування ми передбачаємо, ну, угода передбачає спеціальні захисні заходи, які дозволять протягом 10-15 років автомобілебудуванню захищатися від зростання імпорту і підтримувати рівень ввізних тарифів на тому самому рівні. Як ми будемо говорити завтра, це не дуже добре для споживачів, але це дає дуже великий простір для маневру цього сектору і для можливого отримання певних конкурентних переваг. Я спробую пришвидшитись. Енергетика – це один з секторів, де дуже важлива гармонізація, але зараз це фактично домовленості, вони значною мірою підтверджують і посилюють домовленості, які Україна досягла кілька років тому, ставши членом енергетичного співтовариства. Фінансові послуги очікується зближення регулювання, що, як очікується, ми матимемо надійніші, ефективніші регуляторну політику, відповідно, можливо, надійніші і більш різноманітні фінансові послуги. Водночас Україна таким чином не уникне викликів, пов'язаних з глобальних викликів, пов'язаних з сучасними фінансовими системами. Сучасна криза якраз показує, що не все так просто, хоча й не все так очевидно. І серед горизонтальних питань, я дуже швидко по них пройдуся, тому що я хочу залишити час на дискусію. Важливе питання – це митна співпраця, спрощення торгівлі, що може сприяти, ми хочемо, Україна зобов'язалася наблизити відповідне регулювання і практики до європейських норм, що може спростити проходження картини, знизити витрати. Це легше заснування підприємств, покращення можливостей електронної комерції, торгівлі послугами. Тут важливо те, що Україна домовилася про сприяння взаємному визнанню кваліфікації, що може покращити доступ українських постачальників послуг на ринок ЄС. Ну і це всі зміни, вони, всі горизонтальні питання, вони, власне, спрямовані на покращення бізнес-середовища і інвестиційної привабливості країни. Розвиток підприємництва з особливою увагою на розвиток малого підприємництва і створення регуляторного діалогу. Це зміни в умовах політики конкуренції, це підвищення ефективності і прозорості діяльності Антимонопольного комітету України. Хоча посилення конкуренції, як я кажу, воно дуже сприятливе до економіки, але певні бізнеси можуть цьому може і не зрадіти. Захист прав інтелектуальної власності, дуже багато зобов'язань, які в першу чергу спрямовані на підвищення Стимулюватимуть інновації і модернізацію. Водночас це означатиме, що витрати підприємств на купівлю товарів, що мають інтелектуальну складову, вочевидь зростуть. І цьому не завадимо, тому що контроль буде посилюватись. І важлива інституційна складова. Угода передбачає дотримання механізму прозорості, тобто більше інформації, можливість коментувати зміни законодавства як України та ЄС до того, як воно прийметься. Це вимагатиме роботи бізнесу, бізнес-асоціації, бо треба слідкувати, що планується змінити, але при планомірній роботі це дозволяє бізнесу втручатися в процес формування регуляторної політики до того, як вона буде реалізована. В будь-якому випадку вчасна публікація політики. І також створюються інструменти захисту бізнес-інтересів шляхом врегулювання спорів і посередництва. Тобто створюється ще один платформа для захисту бізнес-інтересів, крім стандартних судів або там платформи, яка, наприклад, існує в ВТО. Таким чином, ще раз в якості підсумків хочу сказати, що ця угода, вона продовжує ті реформи, які вже були початі в країні, деякі з них понад 20 років тому, і створює можливості для їх не тільки завершення, але й для імплементації доступу на ринок Європейського Союзу, який є фактично зараз найбільшим або одним з найбільших світових ринків, воно то перший, то другий, але він, безперечно, найбільший регіональний ринок і ринок, на який Україна має не ідеальні умови доступу. Є багато країн, які, в тому числі сусідніх країн, які мають кращі умови доступу на цей ринок, і де Україна має найбільший потенціал зростання. Водночас, хоча угода не усуває всі перепони виходу на всі сектори Європейського Союзу, створюється в певних секторах можливість повної гармонізації, тобто спільного ринку, і покращується доступ на інші сектори. І, як я вже казала, угода дуже збалансована, в всіх найбільш чутливих точках передбачені механізми компенсації, захисні заходи, які, можливо, не дозволюють угоді одразу дати бурхливий зміни, тому що чим повільніше що зміняється, тим повільніше ми отримуємо результат, але з іншого боку, це дозволяє Україні в її стандартному повільному ключі адаптуватися до цих змін. Я думаю, що перехідні терміни строком на 10, в деяких випадках на 15 років – це достатній час, щоб адаптуватись до фактично будь-яких змін, які в економічній політиці, які ми можемо очікувати. Дякую, запрошую до питань і до дискусії. Дякую.